Ондо він, друзі, океан. Хіба він не дивовижний? Океан такий глибокий. Океан так очищує. Океан заспокоює і океан. Показує, що все відносне. в дитинстві я любив просто приходити на узбережжя і бути біля океану. Тому що в цей момент всі проблеми здаються такими маленькими, всі, начебто, нездоланні перешкоди, тьмяніють і зникають. І масштаб речей, якими ми переймаємося, показує нам, наскільки ми насправді маленькі, але це почуття незначущості радісне розуміти, що там віддалік є безкрайня реальність. Тож, коли ми тут перед океаном. Нагадаймо собі, не приймай ілюзію надто серйозно, не занурюйся надмір у свій маленький світ. Ми усвідомлюємо, що десь там є значно величніша реальність, і все, що нам треба зробити, це розкрити серце і свідомість і увійти в цю грандіозну дійсність.